Її називають українською Коко Шанель, адже вона і її робота надихнули усю епоху. Привіт-привіт! Я Катруся Палій, а моя розповідь про Соню Делоне, художницю та дизайнерку, яка перевернула усе уявлення про мистецтво. До речі, вона наша землячка. Справжнє ім'я всесвітньої відомої художниці та дизайнерки Соні Делоне Сара Штерн. Народилась вона чотирнадцятого листопада тисяча вісімсот вісімдесят п'ятого року, а от місце її народження тривалий час не було достеменно відомим, аж до дві тисячі десятого року. Тоді дослідники з'ясували, що Соня Делоне народилась в Одесі. Перша робота і перший експеримент Соні Делоне – це ковдра для її сина, яку вона зробила з різнокольорових клаптиків тканини. Соня Делоне й гадки не мала, що ковдру, яку вона створила, стане експонатом в Національному музеї сучасного мистецтва в Парижі. Разом із чоловіком Робертом Делоне Соня винайшла власний стиль у мистецтві симулятинізм. Їхній тандем художниця описувала так: «Він мені дав форму, а я йому дала колір». У тисяча дев'ятсот тринадцятому році з'явилась перша велика Сонина робота у симультанному стилі картина «Бал Бульє». Соня Делоне не приховувала, що її любов до яскравих кольорів з дитинства. Я люблю яскраві кольори мого дитинства України. Пам'ятаю селянське весілля, де червоні та зелені сукні, прикрашені бантиками, літали в танці. Саме це писала Соня Делоне у своїй книзі спогадів «Ми йдемо до сонця». Однак від живопису до дизайну крокуємо далі. Першу увагу Соні Делоне привернули одяг і мода. Вона розробляла дизайни суконь, шаликів, головних уборів, взуття, плавальних костюмів. А її візитка – симультаністичні сукні, шиті зі шматків тканини дивної форми, що різнилися кольором і розміром. Спершу вона носила власні моделі сама. Її поява на світських заходах викликала справжній фурор. Цю жінку в яскравому одязі важко було не помітити. Потім вона почала шити на замовлення і виготовляти патерни тканини для свого одягу. З нею співпрацювало чимало відомих будинків моди на той час. Попри своє європейське визнання, Соня завжди залишалась пов'язана з Україною. Її творчість – це приклад, як можна об'єднати традиції та новаторство, зберігаючи душу та індивідуальність. Соня Делоне – це ім'я, яке варто пам'ятати, адже її мистецтво і сьогодні надихає художників, дизайнерів і всіх, хто шукає гармонію в кольорах та формах. А я прощаюсь з вами. Це була Катруся Палій. Па-па!